На початку тисяча дев'ятсот шістдесятого року у зв'язку з розширенням другого дивізіону радянського футболу класу «Б» місту Луцьку було надано місце серед команд майстрів. Оскільки найсильніша команда міста й області Г Б О «Луцьк» знаходилася в армійському підпорядкуванні, то вирішено було створити абсолютно новий колектив під егідою обласної організації добровільного спортивного товариства «Авангард». Свою назву команда отримала третього квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли настав час заявлятися на чемпіонат. Перший матч у своїй історії Волинь провела десятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Кіровограді. У ньому ж було здобуто й першу історичну перемогу три один, а перший м'яч забив Володимир Бойченко. Перший свій сезон Волинь закінчила на тринадцятому місці серед сімнадцяти команд, хоча протягом чемпіонату постійно перебувала в десятці кращих команд зони. Надалі результати команди покращилися, але з року в рік її переслідувала нестабільність. Протягом років команду кілька разів перейменовували на С К «Луцьк», «Торпедо» і лише тридцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року повернуто назву «Волинь». Команда часто міняла і оновлювала склад в зв'язку з незадовільними результатами. Інколи це сягало дев'яноста відсотків складу. У сезоні дві тисячі п'ять — дві тисячі шість, після кількох вдалих сезонів у елітному українському дивізіоні, команда через проблеми з фінансами і відтоком гравців змушена була розпрощатися з вищою лігою і розпочати боротьбу в першій лізі. першого квітня двотисячного року було створено дитячо-юнацьку футбольну школу «Волинь». До співпраці залучені відомі у минулому футболісти, а зараз успішні тренери Мікоян Альберт Мамілович, Кльоц Микола Володимирович, Мозолюк Володимир Данилович та інші.
Тренування проводяться щотижня. Команди різних вікових категорій є постійними учасниками ДЮФЛ Вищої ліги з двохтисячного року. Головним тренером є заслужений тренер України Володимир Миколайович Байсарович. Заслуги цієї людини перебільшити важко, адже саме він тренував луцьке «Торпедо» і виховав одного з найвідоміших українських футболістів сучасності Анатолія Тимощука.
Дышим футболом, живем футболом, остро ощущаем футбольный голод. Дышим футболом, живем футболом. Дышим футболом, живем футболом, остро ощущаем футбольный голод. Дышим футболом, живем футболом. В нашем поле зрения кожаная сфера мяча. Наше поколение знает, стоит только начать. Если ты здесь, то ты прав. Все захватила игра. Наши сердца, наши глаза, наши Мысли. Дышим футболом, живем футболом, остро ощущаем футбольный голод. Дышим футболом, живем футболом. Дышим футболом, живем футболом, остро ощущаем футбольный голод. Дышим футболом, живем футболом.
На даний момент головну команду Луцька тренує заслужений тренер України Віталій Кварцяний. На цій посаді він перебуває уже довгий час, за який вспів добре вивчити команду. На сезон, що триває, було поставлене завдання вивести команду в прем'єр-лігу, з чим головний керманич справляється. Зараз команда перебуває на третьому місці у турнірній таблиці першої ліги і вважається реальним претендентом на вихід в прем'єр-лігу. До того ж команда подолала одну четверту фіналу Кубка України з футболу і у березні цього року зіграє у півфіналі проти Сімферопольської Таврії. Отже, будемо сподіватися, що наша команда покаже гідну гру і щонайменше вийде у фінал Кубку.